Коли тоне людина, це не до жартів, правда. Тому що людина розгубиться і вона втрачає те, що вона не відчуває дна, і, ну, як правило, набирається води. Але дивіться, зверніть увагу, як треба підходити і за що хватати людину. Ні в якому разі не бить.
Ні, ви знаєте, чесно скажу, іноді є спеціальне, як захватувати людину, той рятує, повинен підплити тільки зі спини. Бить не б'є, але підтаплює. Для того, щоб він, да. Тому що якщо він підпливе спереді, потонуть двоє. Искусственне дихання, він надавив на грудну клітку, на живіт, і вода уходить. Давиться так, делается 5-7 качков і вдох.
При рятуванні потерпілих на воді, перш за все, як і при будь-якій надзвичайній ситуації, треба визначити стан потерпілого. Для цього проводиться зовнішній огляд, визначення його свідомості, наявність зіниці звуження або розширення, наявність дихання визначається наклоном до носа і горла і контролем екскурсії грудної клітини. Для того, щоб визначити наявність серцебиття, це робиться таким чином. Руки складені долоні навхрест, пальці обов'язково приподняті, щоб надавлювання було тільки в одну точку. Не всією ладонью, а тільки оцією частиною на нижню третину грудної клітини посередині. Ні в якому разі не справа, не зліва, тільки посередині нижня третина грудної клітини. Це робиться приблизно так. Після цього голова обов'язково запрокидується. Для цього таким чином відкриваються дихальні шляхи. Затуляється нос, рот відкривається, попередньо перевіривши, щоб у роті не було зайвих якихось предметів. Для гігієни рота краще накрити якоюсь серветкою, чистою тканиною або бинтом. І роблячи сильний вдох, видих робиться у рот постраждалого. При наявності, якщо губи розбиті, зуби вибиті або ще якісь неможливість надання зробити рот в рот, можна робити вправу рот в ніс. Але для цього обов'язково закрити рот, щоб не виходило повітря, і видих робити в ніс постраждалого. Знову таки обов'язково запрокинути голову. При цьому очима треба контролювати, куди потрапляє повітря. При правильному <clears throat> штучній вентиляції легенів буде підніматися грудна клітина. При неправильному буде підніматися шлунок. І тоді через 2-3 вдихи можна Отримати регургітацію або блювотіння. Тож після того, як постраждалому зроблена штучна вентиляція легенів, бажано повертати голову набік. Особливо, якщо це не професіонал і хворий чи постраждалий наглотався води. Після кількох таких повторень знову перевіряється наявність пульсації і дихання. Робиться така допомога щонайменше півгодини, але бажано продовжувати її до приїзду швидкої медичної допомоги, до приїзду фахівців, які зможуть оцінити стан постраждалого і при необхідності дати кисень, зробити, можливо, якісь ін'єкції або констатувати клінічну смерть. І таке, на жаль, також буває. Якщо ж постраждалий, винесений з води, все-таки притомний, він розуміє, що стається, але все ж таки у нього багато води, він нахлебався і таке інше, то краще покласти його головою вниз, ногами доверху. Можна зробити кілька отаких вправ для того, щоб визначити, чи є в грудях у постраждалого вода, і надати йому допомогу. Розтерти сухим рушником, укрити, щоб не було переохолодження, і контролювати його стан до приїзду швидкої допомоги, щоб раптом не спричинилася зупинка серця або зупинка дихання, що може настати навіть пізніше, вже після того, як він врятований. Навіть після того, як вже надана допомога, і якщо це було зроблено без участі медиків, все одно постраждалого треба доставити до лікарні, щоб його потім перевірив лікар, оцінив його стан на предмет ускладнень в легенях або шлунку, або навіть у головному мозку.